Доброго ранку, доброго дня! Хай буде щаслива вся наша сім'я. Я хочу сьогодні поговорити про дружбу, про справжніх друзів. Дружба – це добрі, приязні стосунки на основі взаємної прихильності та відданості. Друг – це людина, яка завжди готова прийти на допомогу, з якою можна розділити радість і горе. Важко жити, якщо в тебе немає справжнього друга. А в дружбі не буває порівнянь, немає друзів кращих або гірших. Лиш справжній друг за тебе без вагань може віддати все і навіть більше. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо грушика є у мене, значить грушу пополам. Я признаюсь вам відверто, що боюся злющих псів. Тільки раз на мого друга пес кудлатий налетів. Мав він зуби, як у вовка, знай підстрибує, гаса, та не думаючи довго, кинувся я на того пса. Його вдарив раз і вдруге, не боявся я тоді, бо хіба ж покинеш друга, якщо друг твій у біді. А ще я хочу, щоб ви послухали казку, яку написав Василь Олександрович Сухомлинський. Називається ця казка «Дівчинка і ромашка». Сонячним ранком маленька дівчинка вийшла погратися на зеленій галявині. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалась, плач долітав з-під каменя, що лежав в кінці галявини. Нахилилась дівчинка до каменя і питає, хто там під каменем плаче? Це я, Ромашка, почувся тихий слабкий голос. Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь. Відкинула дівчинка камінь і побачила ніжну стеблинку, ром... стеблинку ромашки. Спасибі тобі, дівчинко, сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. Ти звільнила мене з-під кам'яно... кам'яного гніту. Як же ти потрапила сюди, під камінь? Підманув мене камінь, розповіла ромашка. Була я маленькою насіниною, восени шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду й спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Гаразд, будь моєю, згодилась дівчинка. Подружились дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка.
А коли б ти виросла у лісі або при дорозі, як би ти була нічиєю? Я б померла від горя, тихо сказала ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Ось той маковий дзвіночок, він товаришує з сонечком, а ось та маленька квіточка-незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю. Ось така гарна казочка. Як називається цей твір? Називається «Дівчинка і ромашка». І написав хто? А написав Василь Сухомлинський. Як ви гадаєте, це оповідання чи казка? І чому? Дійсно, це казка, тому що у ньому дівчинка та ромашка розмовляють одна з одною. А насправді такого, на жаль, не буває. Чи можна вважати дівчинку другом для ромашки? Чому? Звісно, можна. Дівчинці і ромашці було добре разом. А ще послухайте, будь ласка, прислів'я про дружбу. Людина без друзів, що дерево без коріння. Ми з тобою, як риба з водою. Скарб не друг, а друг скарб. Дружбу за гроші не купиш. А зараз я хочу, щоб ви уявили біля себе свого друга. Заплющте очі і ще уявіть, що ми квіти. Ранок. Квіти сплять, їх голівки опущені. Галявину осяяли перші промені сонця. Квіти прокидаються, розправляють пелюстки, тягнуться до сонечка. Тепло, добре, квіти радіють сонячному ранку. На листочках квітів роса. Квіти струсили росу і, озирнувшись на всі боки, побачили сусідів квіточок. Покивали голівками, привіталися. З озера подув легкий вітерець, пограв з квітами і полетів. Сонце припікає. Захотілося квіточкам пити. Стали вони тягнутися корінцями до підземних вод. Попили, розправили листя, розкрили пелюстки ширше. Але ось сонечко сідає, настав вечір. Квіти засинають, опустили голівки і заснули. Ось такий гарний психоетюд, який називався «Квіти».
Давайте підведемо з вами підсумки. Дружба вчить турбуватися за іншу людину. Друг розділить твої радості, турботи. Друг допоможе розв'язати проблеми. Справжня дружба – це колись, коли можеш розповісти людині будь-які, навіть найбільші таємниці, і впевнений, що крім цієї людини ніхто про це не дізнається. І ця людина ніколи не буде насміхатися над твоїми помилками. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Наше заняття на сьогодні закінчено. Дякую всім за увагу!